Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати.
Наш рій, Іллінівські СОВІНИ, наше гасло разом за єдність, свободу і мир, серцем і душею за рідну країну. Ройова Шиховська Єлизавета.
Патріотизм – це не лише слова, це наш спосіб життя, це відчуття, що переповнює наші серця і веде нас до великих справ.
Ми команда, яка завжди готова стояти пліч-о-пліч, об'єднані вірою та цілеспрямованістю. Наша єдність – наша сила. Для нас нема нічого неможливого.
Ми непереможні у своїй впевненості, завжди готові до викликів, які ставить перед нами час.
Ми готові захищати нашу країну за будь-яких обставин. Ми горді бути частиною нації, яка завжди виборювала свою свободу і незалежність.
Ми єдина родина, що об'єднана любов'ю до нашої України. Наша відданість за рідну землю непорушна. У наших жилах тече не просто кров, а кров наших предків.
Рішення брати участь у грі – це віра в свою країну, її цінності і майбутнє, яке ми будуємо разом, крок за кроком.
Іллінівські СОВІНИ – вільні птахи, серця яких б'ються у ритмі національного гімну. Крила розкинуті у вільному українському небі. Душі завжди готові захищати нашу історію, наші традиції та наше майбутнє.